Вправа 1629. Найбільшу в Україні печерицю виростили на грибній фермі у Київській області. Обчисли значення виразу та дізнаєшся масу цієї печериці у кілограмах. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. Ось наш вираз, який нам треба обчислити. Як правило, я обчислюю яким чином? Я послідовно спрощую. Ну, але є ще один спосіб. В даному випадку він полягає в тому, щоб подивитися, які дії будуть першими, ну і виконувати їх по порядку. Мабуть, так в школі вам показували. Ну що ж, спробуємо і ми цим способом зробити. Дивимося, найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Серед них у нас у ділення більший пріоритет, ніж у додавання, тобто треба буде виконати спочатку дві дії ділення, а потім уже додавання. Ну, а потім уже подивимося, що виконувати далі. Записуємо тоді перша дія. Отже, нам треба 2,146 поділити на 0,37. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику. Щоб не змінилась частка, то ми записуємо, що ця частка буде дорівнювати 214,6, що ділиться, а тут, якщо перенесемо, буде 37. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком ділити. Записуємо тоді 214,6, що ділиться на 37. 214 ділимо на 37, це буде 5. 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15, плюс 3 – це 18. Віднімаємо. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 – це 9. 1 забрали одиницю 0, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 2 забрали одиницю – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас дорівнює 5, зносимо 6. Отже, 296 ділимо на 37. Ну що ж, це буде тоді 8. 8 на 7 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 5 – це 29. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка перша у нас дорівнює 5,8.
Є. Ну а тепер виконуємо наступну дію ділення. Треба 0,2 поділити на 50. Ну що ж, записуємо тоді друге. Ну і записуємо 0,2, що ділиться на 50. Що я пропоную в цьому випадку зробити? Щоб куточком не ділити, а ми можемо ділений дільник помножити або поділити на будь-яке однакове число. В даному випадку давайте я зроблю, щоб ми ділили на 50, а ділили на 100. Тому я помножу ділений дільник на 2. Тобто я записую, що це дорівнює 0, я навіть у дужках можу записати 0,2, що множиться на 2, що ділиться, а тут у мене буде не 50, а 50, що множиться на 2. І це дорівнює. Тоді 0,2, що множиться на 2, це буде 0,4, що ділиться, а 50, що ділиться на 2, це буде 100. Ну що ж, ділимо на 100, переносимо кому тоді ліворуч на два розряди, то тоді в нас вийде 0,4. Ще раз нагадую вам, чому так. Ось тут у нас була кома, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Все, знайшли ми частку і другу. Тепер ми бачимо, що нам треба знайти додавання. У нас найбільший пріоритет тепер має. Ми пишемо третя дія. Тобто нам треба до 5,8 додати 0,4. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо. Це буде у нас 800 тисячних, це 4 тисячних, разом буде 804 тисячних. То пишемо, що сума дорівнює 5,804. Є. Гаразд. Ну, а тепер уже дивимося, якщо ми все виконали в дужках, у нас вже є результат в дужках, то у нас залишається множення і віднімання поза дужками. У множення найбільший пріоритет, тобто його треба виконати в першу чергу. Записуємо тоді четверта дія. Тобто треба 5,804 помножити на 7,5. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити 5, пишемо 5,804, що множиться на 7,5. Множимо.
4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 5 – це 0, плюс 2 – це 2. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 5 на 5 – це 25, плюс 4 – це 29. 4 на 7 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 7 – це 0, плюс 2 – це 2. 8 на 7 – це 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 5 на 7 – це 35, плюс 5 – це 40. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде 0. 2 плюс 8 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 2 і плюс 1 – це 3. 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 0 плюс 1 – це 3. Тут буде 4. Отже, раз, 2, 3, 4 знаки після коми ставимо. Нолики в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 43,53. Є. Ну що ж, отже, множення ми виконали, залишилась остання дія віднімання. Записуємо п'яте. І пишемо 45,474 тисячних. Треба відняти 43,53. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш. Давайте я буду віднімати стовпчик. Ось тут ще є місце. Давайте будемо віднімати 45 цілих. Записуємо 474 тисячних відняти 43,53. Віднімаємо. 4 тут буде, якщо віднімемо. 7 мінус 3 – це 4. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 – це буде 9. 5 забрали одиницю – це 4. 4 мінус 3 – це 1. 4 мінус 4 – це 0. 0 не пишемо, ставимо кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,944 тисячних. Так? І записуємо тоді, що значення нашого виразу тоді дорівнює 1,944 тисячних. У дужках записуємо чого? Кілограм. Це буде маса печериці.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, маса печериці – це 1,944 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на операції з десятковими дробами. У нас вийшло 1,944 кілограм одна печериця. Ну, такої печериці досить дуже великій сім'ї, щоб поїсти. На цьому вправу завершено.